Всім вітання. Сьогодні в нас на порядку дня, верніше вже вчора було. Е, взялися за цей от узілок, узілок, тому що, ну, трошки він попив крові вчора. Значить, по накладках. Дві накладочки у нас такі во. Це вроді як доновські. Вони чуть менші, но внутрянка в них ще менше. Я їх трошки повирізав. Вони сюди стають тако плотно, ну, относительно плотно. А тут ми вчора трошечки запороли. Ну нічого, воно буде. Все чітко було би без цих тріщин. У нас і так все устроє. Значить, там подшипничок стоїть, видно, ми його е, вал збільший зробили на пів міліма, і у нас люфточок там мінімальний. Є, але він мінімальний. Мутили вчора, гралися із цими шайбами, втулками. Буде в нас так. Зараз соберемо. Буде в нас так. Цей узілок теж так вийшло проточити вал, що ну, трошки треба було підпиляти його. Бо він десь на шпонці, ця втулка, вона трошки розклепана, сама шпонка. Ну, о, стає, ну так, без, без люфта. Ну, короче, тут почти заподлицо. І в нас получается, що ну, тут трошечки ще утопає вона. Якщо отак прижметься ще, у нас там буквально якихось пару мілімів буде. Ну, ще тут ще цю обойму треба витягнути чуть-чуть. Щоб вона була вровень. Отако десь. О. І тут отако. Блін. Тобто у нас там є зазорчик на цей. Ну і включається теж. Включається буде теж. Люфточок там теж буде такий маленький. Короче, зробили все. Собирається. Зараз понаходимо гайки. Цю плиту ми зробили, ми. Батя зробив нову, з якогось маховика.
Босай. Та на чотири часті лопнула. Це їхня болячка. Верніш, не болячка, це так чавлять їх. Це пору нову взяли. Таку саму простеньку, тому що, як показала практика, саму простенька від'їздила п'ятнадцять сезонів. І вона вже на беушной, на беушной зв'язочці трошки набігає. А тут на беушной зв'язочці вона сидить, ну, блін, нормально. Мене устраює. Немає отого, нажимаєш внизу, а вона наїжджає. Сидить так вона. Короче, хвата їй ще і хвата. У нас знову собаки сходять з розуму. Йозя, ти чого собак дразниш? Га? Ну, ще спать не збираємося. Хай ще побігає трошки. Всім вітання. Сьогодні ми дождалися неких железок, щоб можна було продовжити, тому що, ну, це вже батя латав був близько п'ятнадцяти сезонів назад. Ну і воно вже знову здалось, здалось. Ми її роздерибанили повністю. Ну, бо це, бо воно вже гниленьке знову. А ці дві трубки, ця була отаковіці. Думали латать, но потім передумали. А ця була звідти. Була вона отако. Ну, як бачите, латать тут ну немає що. Заказали трубочку, нержу, міліметровка, як і заводська міліметровка. Тільки це у нас нержа буде. Ми її сюди варимо, сто вісімдесята труба і сто п'ятдесята. сто п'ятдесята у нас Блять, руки-крюки. сто п'ятдесят ми отакого зробимо, напополам і чикнем. І буде як той во. Короче, підставили ще бляху нуль три. І вона так, ну, прямо як треба йде. Короче, такий тут хаос. Трошечки воно так вже під кінець дня на мозги даве, бо, блін, то не то, то не так, і то криво, то косо, там овал, там, короче, і трошечки це запарило воно. Вже варили, як варилося. Трошки некрасиво, но як є. Трошки некрасиво. Ну, у нас головне було одна, верніше, дві площини главні. Якщо дивитися, тако правилом кинемо. І там не видно. Короче, сварку стало. Короче, якийсь там мілім, може бути два. А так, еть неудобняк. Чуть-чуть там, буквально пару мілімів. Ну, я думаю, пару мілімів то таке. Це ми лишимо ці закльопки на потом, бо е, коли ставиш елеватори, вони тут стоять впритик, а тут стоять, ну, десь тако з зазорчиком. Ми їх поставимо елеватори і тоді вже будемо дивитися, сверлити, ставити закльопки. Тільки в последню очередь, коротше. Так, заплювали, завтра зачистимо. Я ж кажу, вже, ну, на точки тут настріляли, всі діла по рідних дирдочках. Тут так. Тут то, що було, то і ставили. А ну тако. Все, тут буквально Буквально чуть-чуть. Це мене устроїть більше, чим. Ще один. Ще один дружок прийшов. Уйди. Ще один дружок прийшов. Із-за якого. Із-за якого. Давай. У нас уже почти, почти видно. Вже можна не лягать даже. Ще по дешевці знайшли отакі гребішочки. дві тисячі другий год. Гребішочки, ну, написано було на Ніву колосовий шнек, вірніше, елеватор. Ну, я думав цей. Ну, я знаю, всі знають, але я не знав. Батя посміявся. А я, ну, не сильно розстроївся, нехай буде. Значить, Ніва колосовий зерновий. Ну, якщо ми поставимо на колосовський колосовий, то він не той во. Колосовський, оказується, ширший. Оказується, ширший. А от зерновий, зерновий це він. Блін. Ну нічого. Я не знав. Може, всі знали, але я не знав. Доновський має двісті, походу. Не знаю точно. Той має сто п'ятдесят ширину, а цей має сто сімдесят. А так, це так уже для общего понимания. Ну і все, про що я говорив. Тут сходиться почти-почти без зазорчика, ну там під трухньою немає зазору. А тут ми бачимо, він більший. Ну так ось. Так що ставимо сперва це, потім закльопуємо. Так, все вже на месті. Закрутили, ну, почти все закрутили, основне все закручено. Е, лишається у нас зараз переробити оце во. Ну, бо воно таке вже, ну, воно не згинається, а як згинається, то таке і лишається. Криве воно вже, ну, все вже. Ці такі ще більш-менш м'які. Ну, тут вже дирки. Коротше,